Всім привіт, дорогі друзі! У цьому відео я покажу потужну троєчку. Ви побачите, що можна показати, якщо готуватися на 50%. Так що давай став подобайку, якщо цікаво. Поїхали! І просто ціни мої нові адідаси. Давай, пока! Розказуємо про учасників, які в мене стали на дистанцію 3000 метрів. Дивіться, учасники максимально різні, з різним часом. Наприклад, від 11 хвилин до 9 у мене стоїть результат на флау 10:05 біг. Ну, якщо набіжу на 10 і швидше, буде чудово. За ким тягнутися буде, я не знаю. 25 стало учасників, я думав, що буде набагато менше. А змінилось в манежі те, що зробили нове якесь покриття, як мені здається, тому що воно було якесь менше і не таке яскраве. Дивіться. Ось. Нове поклеїли. Навіть клей десь видно, бачите, є. Ну, це прям максимально класно, тому що шипи будуть чіплятися і бігти. Ви запитаєте, чому ти будеш бігти? Я буду бігти в своїх шиповках Nike, ще не змінив. Як бачите, я вже змінив свої кросівки, це у нас Супернова, хто ще не бачить, і хто ще думає, де я зараз знаходжусь в манежі, не знаю, новий підписник або взагалі не бігає, це у нас легкоатлетичний манеж на Березняках. Я взагалі не знаю, що я можу показати сьогодні, який результат. Ну, 10 хвилин, я думаю, що буде. Надіюсь, звичайно, якщо не порубає і не порвати за тими, які біжать на 9 хвилин, ну, там навіть 9:30 це вже для мене пока. Хто цікавиться, як я робив розминку, це 2,5 км пробіг, плюс ще розтяжку зробив. Ну і зараз поприскорююсь, тоді ще одіну шипи, зроблю такі гарні 30 метрів, але на весь максимум, вищий, ніж цільовий темп. Ну, я думаю, все буде чітко. Я думаю, що нормально. Пробуй такі різні якісь тактики, розминки. Правильно, неправильно пишіть в коментарях обов'язково, хто як робить. Цікаво почути вашу думку, хто бігає, можливо, менше, хтось, можливо, більше бігає. Деякі рекомендували бігти мені там 3-4 км, деякі 2 км краще. Ну, тут треба дивитися, але цей старт максимально експериментальний, тому що ти не знаєш, що сьогодні я здатен. Дивлячись на останні забіги, там, де мене <laughs> рубало так жорстко, ну, надіюсь, сьогодні буде краще, тому що вчора робив відпочинок набагато краще. І, кстати, хочу сказати, що чи правильно ходити перед стартом в сауну? От цікава ваша також думка. Ну, як я знаю взагалі, то це тільки ні, тому що ти як розслабився і сьогодні ти побігти, але, можливо, це якесь відновлення, і сьогодні ти біжиш краще. Що я по харчуванню? По харчуванню нічого. Не буду натирати ноги там якимись мазями, також ні. Спробую чисто шиповочки одіть свої вже втоптані і летіть. Ви побачили мої нові кросівки, хочеться питати, а що це, Артем, за нові кросівки? Що ти зробив своїм Адідасом, Адіосом, де вони твої ділись? Адіоси вже відпочивають, а я взяв собі ось такі нові Супернова, Райс, максимально топові кросівки. Для тренувань навіть можна, можливо, якісь швидкі робити, ну, це максимум 4:30, там 4, все, типу, більше не варто, тому що вже буде відчуватися, що вони вже не для цього темпу. А так, повільний крос взагалі кайф. Проти моїх Adidas, я їх одягну, це просто, здається, ну, по-перше, тут вища база, ніж Adidas, і по-друге, ну, м'якість інша взагалі. Вони більш такі тверді, більш такі, щоб порвати, ці такі щось релакс, щось схоже на Nimbus, як я бігав раніше, або як, ну, Pegasus я не сказав би, можливо, що таке ще можна порівняти. Ну, Asics і Cumulus я не хоч не бігав, тільки міряв, ну, щось схоже, якщо у вас такі є, тому по відчуттям майже те саме. А поки я готуюсь до старту, ви можете насолодитися моментами, які були ще в тому році, які був манеж, які були відчуття, тому ловіть пару секунд ностальгії. Давай. Зимова погода, новорічний настрій. О, і ще легкоатлетичний манеж. Кодовий замок, тобто це квест-коробочка була, думаю, відкрити, вгадати пароль майже неможливо, адже ваше оточення дуже впливає. Так, деякі взагалі позбавляються оточення і розвиваються самі. Спасибо, Ксюша. Давай. Молодець. Знімала мене Ксюша, все неймовірно. Ну що скажу вам перед стартом, що надіюсь, що сьогодні все вийде в мене. І треба сьогодні рвати. Взагалі по темпу не знаю, як я набіжу, на що я здатен сьогодні. Тому що, дивлячись, я бігав одні довгі дистанції, десятка, п'ятірка, там, троєчка, була останній раз літом, напевно. І робив основно такі довгі роботи, довгі кроси, тому побачимо, що з цього вийде. Не знаю, чи можливо <laughs> ще погіршу результат, можливо покращу. Ну, компанія стоїть гарна, будуть розривати.
Фінішую успішно свою троєчку і вийшов мій результат, як я, в принципі, і очікував. Я зараз тяну трішки інтригу, зараз відбувається старт. Дивіться, п'ятий забіг, 200 метрів дівчата. Зараз вам покажу і скажу все-таки, який я отримав результат. Думав, що, звичайно, трішки краще буде. І знову повторилася тактика. Оп. Дивіться, ось так. Знову повторив ту тактику, це швидкий початок і повільний кінець. Тобто 3:09, 3:25 і 3:30. Провально? Провально. Хотілося б краще б зробити 3:30, 3:25, 3:09, це взагалі краще, бо тому що б я зміг переключитися. Ну так як я не вмію це робити, треба тренуватися. Як я, наприклад, десятку пробував, у мене також щось не вийшло. Невдача, невдача, невдача і потім успіх. 10:05. Да. Ну, можливо, тут з'явиться точніше, там 10:04, ну це все одно секунда нічого не зіграє ролі. Але, ну, трішки сумновато, але зрозумієш, що я готова до цього, наприклад, отак, зробити з точки зору психології, з точки зору плану, те, чим це я дійшов до цього, я не йшов, чесно кажучи. Ну, прям на мільйон відсотків, знаєте, там от, наприклад, як до минулої дистанції я прям йшов, чітко, все було ідеально. Зараз я більше займався іншими справами. І тут, в принципі, очікувати гарний старт, супер, ну це, звичайно, смішно. Опа! Чому ж біжиться одна дистанція? Тому що, дивіться, якщо біг полторашечку, троєчка була б вже не чисто. Полторашку викосав на максимум, 100% би. І що? Тройка в мене вийшла вже набагато складніше. Тому, звичайно, я краще спробувати троєчку чисто, без ніяких втомлень, і побачити, які я маю результати. Що я скажу? Це те, що треба покращити свою швидкісну витривалість. Поробити побільше робіт по 600 метрів, по кілометру, по 800 метрів. Тобто такі, щоб я міг тримати темп. Тому що я бачу, півторашечку я вкатив нормально. Ну, можете порахувати 3:09, двойка вийшла 6:30, ну хай там, ну, в принципі, норм вийшло. І от хочу сказати про своїх учасників і взагалі, як відбувався забіг. Звичайно, відео ви побачили вже, але хочу все-таки трішки зробити акцент на цьому. Дивіться, деякі лідери, ну, звичайно, які там темп був, напевно, на хвилин 9, а то може й з 9, вони бігли від мене недалеко, мене, звичайно, обійшли на коло, тому що, ну, розрив 2 хвилини, звичайно, що вони це зроблять. Але, в принципі, я вважаю, що я дуже швидко, напевно, почав, хоч темп мені взагалі не відчувався, я біг собі, ну, відчувався десь там на 3:15, 3:10, десь так, ну, 3:12, хай так, середнє, ну, не 3:09 ніяк. Якщо б я відчував би, то, можливо, почав би десь повільніше, ну, якось вронули цими лідерами. І ось так в мене вийшло. Я вже навіть коли біг півтора, навіть перший км 3:09, думав, ну все, мій запас гарний. Другий я також думав, що це буде чітко все, все буде ідеально йти, але темп скидувався, організм втомлювався, і, звичайно, ти не відчував це. Ну, треба що, навчитися переключатися і тримати такий темп. От якщо все по 3:09, це що у нас вийшло? 9:30, це вже рівень. А так як я скинув ці останні два, ну воно, коротше, падає все.
Так що, отак, ви запитуєте, а що буде, якщо бігати 5 км за постійно десяточку, ось що буде. Швидкість трішки втрачається, ну хоч порівнявши з минулим роком, як я тренувався, і що до цього, і в мене виходить так само результат. І зараз я менш зробив тренувань, і виходить все одно так. Ну це, звичайно, що не показник, що треба робити менше тренування. Тим, що я вже виріс на один рівень, ну і темп який низький. Тобто, скажімо, в мене вже є база, якою я можу бігати, наприклад, 10:05 я вже можу бігти, спокійно. Вийшов 16-й, думав, що буде десь там 20-й, ну, вирахував, що 25 буде, але фінішували 20. І, кстати, розрив між мною і от наступним 15-м доволі великий, там 9 нього 3,4, у мене 10:04, тобто ще, ну, 25 секунд, навіть 30 розриву. Так що <laughs> шансів в мене швидше набігти не було. Я, ну, максимум, що мог би набігти, в найкращому варіанті, якщо б вибрав би правильну тактику, не скинув би це десь 9:50, 9:45, ну ніяк би не 9:30. Перших три набігло навіть 4 на КМС, 8:28, ну це взагалі прям реально жорстко. Тому, коротше, отакий вийшов забіг, звичайно, там, напевно, без категорії, без нічого. Так що, коротше, отака справа. Розпочався, якщо забіг 800 метрів, хлопці, третій забіг, там, де біжить Артем. Перші два забіги там 2:01, 2:03, 2:02, а зараз, дивіться, ось боротьба і залишається останні 200 метрів. Зараз я вам покажу фініш. Спробую. Жесть, звісно, жесть. Якщо я біг би 800, би я десь би 2:20 набіг максимум, 2:25. 800 це не має дистанція взагалі. Завершу даний випуск, даний відос. Ось такий в мене вийшов старт на 3000 метрів. Да, результати найкращі, але нічого. Є над чим працювати, зрозумів, де є проблеми. І що це не тільки дає, що ти все невдачу отримав, а це дає те, що ти зрозумів, де є проблеми. Цей старт був максимально експериментальний, тому що якщо порахувати, я стартував в манежі в цьому році, ні. Ну, навіть в минулому. Чи я бігав отакі короткі дистанції останній час? Ні. Ну тому зрозуміло, що тут буде такий результат. Да, хотілося б з 10 вийти, я міг це, я йшов, ну так як в мене після другого км третього рубануло, то тут, звичайно, все, фініш. Так що давайте, підтримуйте мене, мотивуйте, розвивайтесь і все у вас обов'язково вийде. Подобаєчка і всім пока-пока. І ще раз вітаю всіх з Новим роком.